Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і у сьогоднішньому відеороликові, в який я вас запрошую подивитися до кінця цю альтернативну історію, яка буде присвячена націоналістичній Україні 1939 року. І так, друзі, попереду нас буде чекати дуже багато викликів, які наша держава успішно чи неуспішно буде виконувати, судити будемо разом з вами в коментарях. Ну а перед початком даного відеоролика не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал і рекомендувати наступні альтернативні історії. А ми починаємо. І так, друзі, 14 вересня, ну не те, що 14 вересня, а 14 серпня 1939 року розпочинається наша стартова кампанія за українську державу, нібито Павла Скоропадського. Хоча у цій модифікації події будуть розвиватися з 36-го року, але я навмисно обрав саме 39-й рік, того що треба було би, щоб трошки пришвидшити всі ті події історичні, які відбувалися до цього періоду. І у нас в даному випадку є можливість вибрати собі, яким політичним курсом з 36 по 39 року йшла наша Україна Павла Скоропадського. Ми ж з вами обрали націоналістичний рух, це Україна Євгенія Коновальцева, але він такий тимчасовий лідер нашої націоналістичної України, того що новим лідером, справжнім лідером Української націоналістичної держави буде Андрій Мельник, який є лідером нашої партії і який намагатиметься привести наш народ до світлого майбутнього. А для цього у нас є багато важелів, таких, які по фокусах можемо укріпити державу. Як ми бачимо, політичний шлях на нашому в нашій подорожі буде непростий, то що тут у нас, як ми помітили, вже 17 серпня 1939 року німці атакували Польщу, і хочемо ми того чи не хочемо, а німці хочуть, щоб ми вступили в їхній альянс, і ударили по Західній Україні, щоб силою забрали ці західноукраїнські землі. Цього робити ми не будемо. У вересні, 2 вересня, ми дали ясно зрозуміти Адольфові Гітлерові, що ми погоджуємося, щоб через наші порти йшли їхні порти, але напряму вторгатися в Польщу ми не будемо, до того, що у нас є своїх внутрішніх проблем. 18 вересня 1939 року вирішуємо ми зговори різних дисидентів, різних генералів, військових діячів, які, ну, точно на той момент були заслані, половина з них з різних держав, таких як Совєтського Союзу чи нацистської Німеччини. Тож Є вибір, як би цю всю чистку пройти більш-менш розумно, не призводити до того, щоб наш генеральний штаб був почищений так, щоб нікому було воювати. Тож, не дивлячись на те, що Польща практично пала, а Варшава пала у середині вересня, уже на початку жовтня 1939 року по договореності із нацистською Німеччиною, такими неформальними, можна сказати, домовленостями, у нас є можливість натиснути на їхнє правительство і забрати ці по праву наші території на правах автономії. Як ми бачимо, 12 жовтня 1939 року Західноукраїнська держава, демократична, Коста Левицького, Кость, популярний наш український діяч тих часів, стала нашою маріонеткою. Уже 15 жовтня Адольф Гітлер пропонує нам угоду, від якої Україна точно не зможе відмовитися, того що з однієї сторони, от дивіться, ми заключимо пакт ненападу з Німеччиною, вона признає наші західноукраїнські землі, але взамін нам треба буде уступити ресурсами. Ресурсами хлібом, житницею, ну так як і зазвичай було при цілях Гітлера чи під час окупації Гітлером України, нашу Україну просто-напросто викачували. Тим не менше, ми погодилися з Гітлером, того що Україна наша є сильною, навіть не дивлячись на стан речей 39-го року, ми можемо дати відповідь нацистському рейхові, і він це чудово знає. Тож він погодився на такі альтернативні послуги, взамін ми приєднали повністю до наших територій західноукраїнські землі, Львов погодився на таку ініціативу, нацистський рейх одобрив, Радянський Союз закрив очі, наші сусіди, такі як Венгрія та Королівство Румунія, вони спостерігають за цим процесом, того що в їхніх територіях є наші національні території, які ми рано чи пізно будемо об'єднувати по національному фокусові воз'єднання всіх українських земель. Друзі, історичний момент і історичні події 1939 року дали нам можливість радикально змінити своє суспільство і радикально зробити так, аби наше суспільство було готово до різних викликів, які чекатимуть нас наступні 4-5 років. Радянський Союз окупував Польщу 2 листопада 1939 року по договореності з нацистським рейхом, а уже 27 листопада 1939 року в Києві нам доведеться вирішувати питання бандеровців. Андрій Мельник, який є лідером Української націоналістичної держави, він пообіцяв бандеровцям, що ми будемо спільно йти до одної мети, адже наша єдина мета – це воз'єднання України і розцвіт української державності ХХ століття у цей непростий час, час Другої світової війни. По фокусах ми попробуємо іще зробити претензії на Буковину, Бессарабію, повернення Закарпаття, починити пласт. Також є в нас можливість підняти свою внутрішню промисловість і проводити в січні 1940 року важливі переговори з Врангелем, який пропонує нам, якщо Україна відмовляється від Крима, то Врангель буде допомагати нам у боротьбі проти комуністів. Ну, але цього допустити як ніяк не можу, тому що Крим є українською невід'ємною частиною території, на яку рано чи пізно ми обов'язково прийдемо дипломатією, військовим шляхом, це вже будемо бачити, як складатимуться події в світі. Вимагання бандерівців 3 березня 1940 року свідчать про те, що ми маємо бути більш рішучі у цій альтернативній реальності і у цих альтернативних викликах, які є перед нашою державою. Прохання Болбочана, видатного нашого генерала, який був штабним генералом, він спочатку, в часи, коли Україна ставала незалежною, він являється героєм, але ми прийняли його прохання, що він буде польовим генералом, і не встигли, як ми це зробити, як уже у листопаді 40-го року Крим приєднується до союзників, а Фінляндія вступила в фазу війни із Радянським Союзом. Події дуже стрімко, друзі, розвертаються. Паралельно з цим, уже в січні 41-го року українська держава пропонує Румунії або ж проводить провокації на румунсько-українському кордоні. Ціль проста, але Румунія нам дала відпір, і Бессарабію, Буковину і регіон Буджака вони не повертають. Ну, але тим не менше, нацистська Німеччина хоче, щоб ми вступили в їхній альянс. Заодно вже в лютому, лютий-березень, розгромляють Францію, війська йдуть на Париж, і рано чи пізно ця країна точно паде. Залишиться в стані союзників лише Велика Британія, Норвегія та частина Фінляндії, яка от-от уже майже капітулює. У березні 1941 року ми намагаємося по кримському питанню більше бути рішучим, є у нас фокус, але Білий Крим відмовляється нам в такому питанні уступити цю територію нам, являючися союзниками на їхньому місці, я би цього не зробив. До того ж, не дивлячись на те, що союзники програють Другу світову війну, воювати проти них і я не хочу. Но маємо такий парадокс у цій альтернативній реальності. Тим не менше, є нам куди рости. 41-й рік стане переломним для альянсу країн Осі. Ми поки що зберігаємо жорсткий нейтралітет. Я би не хотів поплюжити репутацію української держави в цій альтернативній історії. Рано чи пізно Крим по-любому до нас повернеться, це лише питання часу, а за цей час ми попробуємо відновити, укріпити та посилити українську державу по максимуму, так аби ні одна держава, ні один диктатор навіть не подумав, що треба висадити свої війська чи натиснути силою, дипломатією на нашу могутню державу.
Історія рухається, вересень проходить, друзі, ми набираємо нових діячів політичних, які будуть намагатися допомогти в укріпленні держави. Паралельно з цим будуємо велику українську стіну від усіх, включно від усіх. Ну і 23 жовтня 41 року приєднуємося до антикомінтернівського пакту. Це історичні події, в яких Україна зробила правильну паралель та дала чітко зрозуміти, як і нацистській Німеччині, з якою покращимо ми відносини в листопаді 41 року, так і Радянському Союзові, що якщо ті попруться на нашу державу, хоч ті, хоч ті, дати відпір ми будемо мусити обом країнам. 31 грудня 1941 року Німеччина порушує пакт Молотова-Ріббентропа, який був укладений іще в серпні в 39-го року. Пройшли лише всього-навсього 2 роки. Я думав, що вони нападуть у червні, але цього не сталося. Тож ми відхиляємо важливий фокус по економіці і технічному рівні на підтримку українців в Радянському Союзі. Сталін це знає. Сталін знає і готує поширити, повпливати своїм впливом на внутрішньополітичну складову нашої держави. Як ми бачимо, радянське влияння тільки возростає в лютому 42-го року, не дивлячись на те, що бої основні йдуть на території Білорусії, країна рухається, і ми під цими подіями, під подіями тим, що Радянський Союз програє оцю війну, маємо нагоду повернути свої території та звільнити Зелений Клин, звільнити Кубань і звільнити всі українські території, відокремитися від радянського клейма, намагатися стримувати нацистський рейх, не нападати на нас ні в якому разі, а для цього треба бути сильному, як і в економічному плані, так і в плані політичному. 10 березня, точніше вибачаюся, 10 травня 1943 року під тиском Радянського Союзу махновці хотіли повстати в нашій державі, але ці повстання ми повинні були чітко, остро, жорстко подавити, що в свою чергу ми зробили, а вже 11 травня 43 року українська держава вступає в фазу, остру фазу війни з Радянським Союзом, де ми для початку будемо намагатися відновити Кубань, зробити, підбурити цей український народ, який повстане на території Кубані, сучасних Краснодарського краю, Ростовської області. Ну а потім, як я вже вище сказав, наша головна ціль буде Зелений Клин, Кубань, відновлення територіальної справедливості цих народів, розгром комуністичного режиму. Як ви бачите, вже в травні проводяться величезні бої, бої з Радянським Союзом, втрати ростуть, чесно кажучи, дуже шалено, але та невеличка стіна, яку ми побудували на кордоні з імперією зла, вона допомогла нам, того що вони намагаються атакувати по наших територіях, їм це не виходить або ж частково виходить. Тим не менше, величезними втратами воювати на два фронти рано чи пізно вони точно не будуть змогти, і така стратегія для них буде програшна. Кубань повстала. На превеликий жаль, на території Кубанської Народної Республіки є замало ресурсів та сил, які би могли обороняти цей край, тим не менше у нас є їх достатньо, тож ми перенаправляємо Болобчака 12 дивізій для стримування зі сторони основного фронту, ну а потім будемо намагатися підсилити, підкріпити для того, щоб остаточно розгромити радянську армію на Кавказі, на наших кордонах і продовжувати тиснути на цю країну в подальшому. 1943 рік пройшов для нас дуже важливими змінами. Як ми бачимо, у червні 43-го року нацистські війська підходять до Москви, ідуть бої біля Московської області. Уже у серпні 43-го року ми піднімаємо повстання в Зеленому Клинові, але воно дуже слабеньке, от на превеликий жаль. Я поспішив, треба було дати Зеленому Клинові більше часу, щоб вони відновили свою територіальну цілісність, подбурили народ, цього не сталося. В вересні 43-го року ми теж зіткнулися з великими проблемами, як і з посиленою радянською армією на території Кубанської Народної Республіки. Тож зайшла фаза активних бойових дій, бої справді дуже жорстокі, приходиться воювати, ну, не на жарт, не на життя, а на смерть. Є у нас великі успіхи, тож можу сказати, що до кінця 1943 року саме українська армія взяла на себе такий могутній удар і змогла нанести колосальні втрати ворогові. Як ви бачите, більше 400 тисяч радянських солдат проти 150 тисяч наших і наших союзників солдат. Італія відправляє нам допомогу у листопаді 43-го року. Це важлива військово-технічна допомога, яка допомагає нам у першу чергу переозброїти нашу армію. Як ми бачимо, вже в кінці 43-го року, в тому ж самому листопаді, в Ростовській області ми взяли ще одну армію, їхню в кліщі, ну і сама Москва пала 7 березня 1944 року. Нацистський рейх марширує по парадовій в Москві. Московська область швиденько окуповується нацистським рейхом. Загальні втрати Радянського Союзу майже 6 мільйонів, загальні втрати Рейха майже 2 мільйони. Це несопоставимі втрати між Радянським Союзом та нацистським рейхом. Тим не менше продовжується боротьба. Квітень 44-го року був не менш жарким. Ми взяли в кліщі ще одну величезну армію, більше 22 дивізій, які здаються в полон саме за допомогою невеличкими силами українців.
Є допомога від угорців, є допомога від радянського, ну, від нацистського рейху, але волею і неволею 10 травня 1944 року, через рік повноштабної війни із Радянським Союзом, я вступив в пакт ОСІ, того, що була загроза вторгнення зі сторони Румунії та зі сторони Угорщини. Цього дозволити я не міг собі. 29 травня 1944 року пав Ленінград під нацистським рейхом, а 6 червня 1944 року пав Сталінінград під тиском української армії та нацистським рейхом. Шалені втрати Радянського Союзу і великі колосальні втрати і поразки на фронтах, а в частності, як ми бачимо, на Центральноєвропейському Євразійському фронті, втрата Москви, Ленінграда, Сталінінграда, величезні втрати зі сторони Радянського Союзу від українців дали нагоду нам уже в кінці 44-го року переозброїти свою армію і вимагати від Румунії Буковину, що, як ви бачили на екрані, вона погодилася, але це було лише завдяки тому, що українці довели, що їхня армія є боєздатна, а їхні воєначальники та генерали є справді умілими вояками, які готові віддати за свою країну життя і роблять все, щоби привести свою країну до перемоги. Втрата є і з нашої сторони. Того, що легіонерська Румунія, от дивіться, під тиском, під страхом того, що покращуються відносини з самим Рейхом, і Рейх довольний таким союзником, як українцям, того, що ні румуни, ні мадяри не могли виявити ефективність у боротьбі, натиснули на саму Румунію. Румунія в кінці 44-го року віддала нам уже і Буджак регіон, тепер залишається віддати нам регіон Бессарабію, це Молдовія, сучасна Молдова, яку ми попробуємо стати і зробити маріонеточним режимом. В січні, 12-13 січня, румуни остаточно відказуються від наших всіх національних територій під тиском перемог на фронтах, під тиском нацистського рейху. Румунія уступає всі території, на які претендує націоналістична Україна. Скажу вам по правді, 45-й рік став роком переломним, як і для нашої держави. Подивіться, ми можемо просто анексувати Бессарабію, але я виділив молдавський народ, того що хай собі живуть молдавани, поки що таку мають обширну автономію, ну а потім подивимося, що з ними можемо зробити, але анексувати ці території я точно не хочу. Тим не менше, у березні 1945 року Радянський Союз втратив багато територій, багато сил, відступає до Урала і за Уралом. Ну і що саме головне, у серпні 45-го року Україна вивчає і знаходить ядерну зброю у себе. Таким чином, офіційно в 45-му році українська держава становиться ядерною державою у світі Hearts of Iron 4.
Це гарантія нашої безпеки на віка. І навіть якщо, не дай Боже, на нас нападе Рейх чи будь-яка їхня союзна країна, з часом, на протязі 45-46 року, нам буде чим відповісти їм, а ядерна зброя у ці часи – це сильний аргумент і фактор стримування з усіма державами. Поки що Україна стала перша, ну не перша, ну поки що перша, тому що я не бачу, аби якась держава в Європі чи за океаном змогла вивчити та створити ядерну зброю. У нас вона є майже одна, одна ядерна боєголовка, ну але для фактора стримування і того достатньо, щоби Рейх нацистський задумався. Ми провели ядерну гонку, от бачите, Сполученими Штатами Америки, саме ця країна також здобула і вивчила ядерну зброю, тим не менше, лютий 46-го року показав нам і всім українцям, що час повертати Закарпаття до української національної держави. Поки що Радянський Союз не капітулював остаточно, країни усі мають перевагу в Африці, в Європі. Питання часу, коли паде Радянський Союз, і питання часу, коли паде Британія. Тим не менше, 7 березня 46-го року Закарпатська держава, Закарпатська територія повертається до Великої України. Ми повернули цю мою історичну батьківщину до лона Києва. Київ став нашим центром, Закарпаття приєдналося до своєї батьківщини, і єдиний народ воз'єднався у всіх факторах. Єдине, що ми не змогли зробити, це повернути на даний час, а саме Кримський полуострів до себе. Але я думаю, що це тимчасове явище, того що італійці окупували його, але як італійці окупували, взамін на нашу допомогу в боротьбі проти британців, вони би віддали цю територію, думаю, з легкістю. Інтеграція Закарпаття пройшла з 6 по 10 червня 1946 року від Різдва Христового. Ця територія, Ужгород, Мукачево, Хуст, вони повністю інтегрувалися, народ став довольний, але от подія більш така вагома, знакова стала те, що Радянський Союз капітулював у нашій альтернативній реальності. Чесно кажучи, коли капітулював Радянський Союз, я дуже думав, які ж території до себе приєднати. Не хотів я відпускати Білорусь під свого впливу, того пожертвуючи практично кубанською державою, пожертвуючи родовищами, які там знаходилися на Близькому Сході, на Кавказькому регіоні, я приєднав Білоруську державу, повністю всі території, які населяють білоруси, до української держави. Ну, чесно кажучи, не хотів я. От міг, звісно, захопити от важливі території, які би давали нам ресурси, але цього не зробив, того що вважав, що білоруси і українці єдиний народ, і поки що їм варто бути разом, того щоб німці точно 100% у цій альтернативній історії робили би розправи, репресії і тому подібне.
І так, друзі, 1946 рік підходить до кінця, наша альтернативна історія підходить до кінця також. Я зберігаю своє завантаження і проголошую про те, що ми практично виконали нашу альтернативку, ефективно перемогли в цій альтернативній історії, повернули багато територій, сучасну Україну ми повернули за винятком Кримської держави, Кримського полуострова, але і це питання часу. Тож, гадаю, що союзники наші точно віддадуть нам Крим взамін на наш вступ у війну проти Британії. Наразі я дякую всім за увагу, до побачення всім, хай вам щастить та ще побачимось.